Доброго раночку, друзі. Ми раді продовжувати етер з вами для вас. І хочемо анонсувати тему, про яку вже говорили, про поклоніння, які бувають види. Чи є обов'язковим поклоніння в християнстві? З нами в студії Василь Бурсук, пастор церкви «Апстрім» в місті Києві.
Радий вас бачити.
Добрий ранок навзаєм.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, так.
Виспався?
Так.
Молодець.
Ми насправді дуже давно між собою всі знайомі, тому е, якщо ви будете чути, що ми говоримо на «ти», е, знайте, що ми просто вже давні хороші знайомі, товариші, друзі, е, і можемо собі <laughs> це дозволити. Е, раді, що ти до нас завітав.
Дякую.
Е, безпосередньо, от поклоніння. Е, ми дуже часто якось вже апріорі сприймаємо це слово, хоча його сенс не поглиблюємося. Що таке взагалі поклоніння? От чи дає нам, зокрема, Біблія якесь визначення цього слова?
Дякую за це питання. Сам над ним думав довгий час, тому що, як дійсно і вже сказано, ти кажеш, що ми дуже часто його використовуємо. І часто використовуємо якраз не так, як Біблія в біблійному значенні. Тому що в Біблії поклоніння – це завжди якийсь акт, це дія, якесь вираження. Воно не може бути десь там сховане в серці і не показатися якимось чином. І це акт, який виявляє твоє захоплення і бажання возвеличити, прославити того, на кого ти направляєш своє поклоніння.
Угу.
Ну, звісно, це може бути не тільки Бог, тому що люди можуть кланятися різним речам, але якщо ми говоримо так в цілому, то так, це, це акт вираження такого трепету.
Угу.
Угу.
От ми є християнами, хтось з дитинства, хтось ні, але як зараз нам простежити оці види поклоніння? Тому що для когось це може бути лише е, перехід в церкву, е, визначений день, так, в, в суботу, е, це спів, можливо. Взагалі, е, можна так розкрити оцю широту поклоніння, де ми його можемо бачити і як ми можемо поклонятись Богу?
Так, ну знову ж таки, якщо ми розуміємо, що це вираження внутрішнього стану, то тоді дуже багато речей попадуть під категорію поклоніння.
Угу.
Навіть те, що не стосується прямого там співу, схилених колін, хоча і це також поклоніння, якщо воно йде зсередини.
Тобто поклоніння може бути і просто навіть моє життя, тобто якісь мої буденні справи теж можуть стати частиною поклоніння?
Сто відсотків. Наприклад, апостол Павло, він каже, коли ви щось їсте чи ви п'єте, робіть це на славу Божу. Ми, звісно, в цей момент не задумуємося, що от я зараз п'ю цю чашку чаю на славу Божу.
Угу.
Але коли я е, в якийсь момент розумію, хто Бог для мене і я для нього, і я з задоволенням роблю якусь справу побутову, то навіть там гарно помитий посуд, попрасований одяг може бути актом поклоніння. Наприклад, коли ми зберігаємо, знову ж таки, часові рамки святого дня, який нам Бог дав для поклоніння, це також вираження поклоніння. Ну і в цілому, так, мені здається, що в співі воно повинно виражатися в першу чергу.
Угу. Угу.
Е, якщо, якщо вже ми про це зараз прямо поговоримо, це би хотіли, бо це дуже цікава тема.
Так. До речі, е, ну, зараз якраз цього торкнемося. Просто цей момент, коли ти сказав про те, що чистий посуд, там прибрати щось. Е, я один раз е, спілкувався з знайомими про чистоту в будинку, просто про порядок, у, як тримати порядок. І, і він мені каже, е, от не потрібно на цьому акцентувати своє життя, наводити порядки, бо е, ти зробиш порядок своїм ідолом чи ще чимось. Це все одно все земне, воно згорить і так далі, який в цьому сенс. Е, головне там славу Богу віддавати. А я кажу, ну але ж Бог – це Бог порядку і чистоти. І, напевно, ну, йому і самому буде приємніше приходити в товариство твоє, коли ти будеш піклуватися, щоб в домі було чисто і порядок.
Саме так.
Це от якраз про той момент, що в цьому проявляється і слава Богу, що от я запрошую Бога в свою оселю і готуюся до цього.
Але це не просто якась абстрактна така «Боже, нехай тобі буде слава».
Угу.
Це якийсь такий елемент синхронізації, тобто коли ти з Богом на одній хвилі, коли Він передає тобі те, що Він хоче закласти в тебе, і ти тут же реагуєш і віддаєш йому. І знову ж таки це проявляється в деталях, в дрібницях. Тут не можна знехтувати якимись деталями.
Угу.
Мені здається, в поклонінні якраз вони і мають найбільшу роль.
Ну, звісно, найяскравіший приклад нашого поклоніння, прославлення – це пісні. <laughs> Передай мікрофон Каріні, <laughs> тому що це повністю твоя сфера.
Чому? Ну, е, Це, напевно, о- о- одне з видимих таких видів поклоніння, тому що я розумію, що в житті е, наше поклоніння проявляється у тому, що от, е, наприклад, е, ми знаємо, наприклад, що ти є прихильником, не знаю, якогось гурту, так? І всі це про це знають.
Угу.
Ти, е, ти там яскравий, там, не знаю, шанувальник, кажуть, поклонник, так, я- якогось там, чи виду спорту, чи щось. Так само і про християнина, напевно, має бути таке враження, що ми знаємо, що от ти поклонник Бога. Оце, а от стосовно вже якогось богослужебного чину, то е, прославлення, ну, звичайно, я музикант, мені це дуже близьке. От для, для мене це, напевно, найбільш сильний момент, коли я можу поклонятись Богу, бо я проговорюю істини, в які я вірю, які Бог дав. І я знаю, що, як написано, Слово Боже живе і діяльне, коли ти його проговориш, вон- воно стає живе і діяльне в тобі. Але ось що відбувається у цей момент, коли ми е, співаємо, так, от в чині богослужебному, можливо, і вдома. Можемо окреслити, да, всі оці такі моменти основні, але
Так.
Угу.
почнемо з прославлення.
Угу. Що насправді відбувається? Ну, уявімо, що перед нами є людина, якою ми всі захоплюємося, досягненнями якої захоплюємося. І ми стоїмо, і весь зал віддає честь і пошану цій людині. Ми аплодуємо, можливо, хтось виносить щось в знак поваги до цієї людини, якісь квіти.
Угу.
Uh-huh. І от говорять.
цій людині. Ти, ти змінив наше мислення, ти стільки привніс всього в цю сферу. Уявіть собі, що це продовжується дві хвилини, п'ять хвилин, десять хвилин. Уявіть собі, як він себе відчуває, коли фокус на ньому і всі продовжують е, е, наділяти його увагою і пошаною. Що відчуває при цьому вся аудиторія? Напевно, хтось скаже, ну це вже забагато для нього, вже десять хвилин говорити про його досягнення, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Уявіть собі, що ви сорок п'ять хвилин прославляєте когось. Е, тому якби саме, е, саме акт хвали, він нас приводить до такого усвідомлення, а чи достойно воно того? Чи гра достойна свічок? Чи той, кому я віддаю славу, він дійсно такий важливий в моєму житті? Те, що я зараз роблю, це щиро чи притворно? І хвала, вона е, один з єдиних таких, мені здається, одних найсильніших, потужних інструментів, яка очищає нас всередині від лицемірства. Тому що ти довго не можеш хвалити Бога, якщо ти відчуваєш, що це воно тобі не по серцю.
Угу.
Тут ми відчуваємо, наскільки великий Він і наскільки ми розуміємо чи не розуміємо Його, якісь гріхи наші випливають, які не дають нам сказати якісь фрази. І ми розуміємо, що, можливо, тут краще помовчати або треба міняти, щось змінювати в житті. Наприклад, для мене хвала і поклоніння в піснях – це величезне горнило, яке вчить мене бути справжнім.
Угу.
Дуже класно.
Цікаво.
А як бути з тим, що от, е, м, хочеться мовчати? Це, це нормально? Що, це якийсь маркер мій особистий, так? Коли, можливо, вся церква співає, от мені не хочеться. В чому тут, е, проблема може бути?
Ось в чому питання, <laughs> чому мені не хочеться. Інколи мені не хочеться щось співати, бо мені хочеться на хвилинку затихнути, і це також мій акт поклоніння.
Мгм.
Я відчуваю, як всі дихають в цьому поклонінні, возносять хвалу Богу, і мені просто хочеться розчинитися в цьому моменті.
Угу.
В інший момент я розумію, що я хотів би сказати, так як сказано в пісні поклоніння, що ти все моє життя, або все я тобі віддаю, але я розумію, ну, чи дійсно воно так? І я починаю тестувати своє серце в цей момент, і цей момент боротьби не дає мені щось сказати. Але і один, і другий ефект дуже позитивний. Насправді, жоден із них не віддаляє нас від Бога, він нас приводить до нього.
Мгм. Мгм.
Угу. А, а до речі, стосовно прояву емоцій під час е, поклоніння, прославлення в піснях безпосередньо. Е, якось е, у нас, ну, є е, більш такі традиційні церкви, е, там, де вже є такі мужі віри, е, дуже е, тривалий час в поколінні, так е, е, знаходяться в церкві.
Чин якийсь певний.
І якось ти стикаєшся, що так, ти співаєш про Бога, ти співаєш е, пісні хвали, але чомусь атмосфера на обличчях, ну, якось воно дисонанс із піснею самою, яку співаєш.
Угу.
Водночас бувають пісні, буває навпаки, буває якось, ну, пісня от якраз більше щось таке душевне поклоніння смирення, А людей просто розносить, ну, молодь особливо любить таке, розносить в емоціях, в рухах, там, в чомусь іще. І як бути із, із цим фактором, тобто які у нас мають бути під час поклоніння емоції?
Ну, вони, по-перше, повинні співпадати з тим, що ми зараз переживаємо в тексті.
Угу.
І це не просто ролі якісь акторські, які ми зараз граємо, ми вживаємося в якийсь образ. В принципі, емоції – це продукт нашого інтелекту, тому що коли я щось усвідомлюю, в мене виникають почуття, а емоції демонструють ці почуття.
Угу.
І коли є цей зв'язок між тим, що я говорю чи співаю, і тим, що в мене на обличчі, це означає, що я зрозумів послання.
Бо часто ми бездумно співаємо, так?
Так, це просто пісня як заради пісні. І ти коли дивишся, і ти розумієш, що цим, в принципі, грішать як молоді, так і старші люди. Тут не можна вибрати якусь категорію людей, які там більш щирі чи менш щирі. Тут просто питання розуміння. І коли людина розуміє, ти дивишся, вона світиться від того, що вона співає для Христа, бо вона розуміє, ось зараз він є присутній тут, і ти ніби в лице говориш йому ці слова, ти адресуєш йому не кудись в небо, а тут він є присутній. І, і тобі більше нічого не треба.
А я, до речі, ще стикався з такою історією, коли от е, молода людина щиро, е, от емоційно співала, і в неї і руки здіймалися, і, ну, видно було, що вона аж наповнюється. А людина, ну, досить, ну, тобто не в поколінні віруюча, та, а вже е, це було її особисте кохання з Богом, особисті стосунки, її ці емоції переповняють. І е, я спостерігав картину, коли е, когось із людей старовірів, так би мовити, це трішечки збентежило, ну, що це якось не по чину. І е, підходить після служіння прославлення і робить якби таке зауваження, облічення.
Каже, ти так не роби.
Е, тримай себе в руках, там, і, і щось таке говорить. І, і, і ця молода людина, це був хлопець, і він аж трішечки, ну, панік, я не знаю, як українською сказати, зніяковів, так, дякую, підказали, а, що, ну, це ж були мої щирі емоції, а виявляється, в церкві не пов... не, не, неправильні.
Вони якісь грішні.
А, і я собі, а, а я, водночас, спостерігаючи на це, підходжу до цієї людини і кажу: а про що ви думали, коли йшло прославлення?
Так.
Ви прославляли Бога, ви співали пісні і ви читали, слухали той текст і в нього вдумувались? Чи ви спостерігали, хто як поклоняється? Тобто якісь такі акценти подвійні, так? Типу, mm-hmm. от так має бути, але от я взагалі в своєму прославленні дивлюся на те, що ти робиш щось неправильно.
Що хочеш доповнити, це завершити це таке наче питання, бо ми в Біблії читаємо і бачимо, що в якісь моменти народ Божий в присутності Божій, Божій написано, що аж вони в трепеті як застигали просто, от коли ізраїльський народ, коли відчували вони Божу присутність.
Кажи. Да.
Але в інший момент ми бачимо, як і народ перед ним в веселості співає і проявляє теж свої емоції. Де тут ця межа і як навчитися от навіть в церквах так мати ем, розуміння? Е, тому що Його, на жаль, зараз немає, ну, в багатьох церквах.
Прекрасно, дуже гарне питання. Насправді ми повинні розуміти, що той, хто керує поклонінням, це є Святий Дух. Це те, що нам дуже багато важко зрозуміти, тому що це просто не проговорюється.
Угу.
Ісус прямо говорить про поклоніння. Коли його запитує самарянка, де, як ми маємо поклонятися тут, на цій горі, там, на тій горі, Ісус каже, дивися, жінко, не на цій, не на тій горі. Бог собі шукає поклонників через Духа і істину. І от як, як Дух Святий тобі підказує, і як Він тебе веде в істині, так ти і будеш поклонятися. І, е, звісно, тут є натяки на храмове служіння небесне, колись ми до цього, можливо, прийдемо, але в цілому ми якраз і зв'язані із тим храмовим служінням через Святого Духа. І інколи Дух Святий дає сам команду народу мовчати. І це, знаєте, повірте, це не те, що просто хтось керує чином і каже, а зараз ми заспіваємо, а зараз ми помолимося, а зараз станемо там, піднімемося і скажемо те-то і те-то. Ти відчуваєш органічно, як в серці багатьох людей виникає одне й те саме відчуття, одне й те саме переживання.
Угу.
Зараз треба мовчати, або зараз треба навпаки веселитися. І ти просто, коли борешся проти цього переживання, так ніби починаєш якийсь реслінг з Богом, знаєте, пересилювати то, що Він вкладає в тебе.
Угу. Угу.
Людина, звісно, не повинна тільки емоціями направлятися в поклонінні. Тут повинна бути якась форма, тому що форма, вона виражає якесь наше ставлення, порядок, вона допомагає нам зібратися в колективному вираженні хвали по відношенню до Бога. Але форма ніколи не має домінувати. Я ніколи не можу знати, що відбувається в серці тої людини, яка стоїть поруч зі мною. Якщо вона сьогодні виражає е, своє почуття хвали і захоплення Богом якимось чином, який, мені здається, не ординарним, нестандартним, я навпаки маю більше розширити межі свого розуміння, а не ту людину стандартизувати.
Угу. Цікаво.
Вася, я тут ще у тебе помітила такий момент, що от, поки ти говорив, що поклоніння – це також і єднання. І згадала, я якось, мабуть, півроку назад я слухала твою проповідь про е, справжнє єднання, і для мене було настільки великим відкриттям, що не, не форма, не однаковий погляд, а Дух Святий об'єднує людей. І от справді поклоніння, коли якщо Дух Святий є в кожному, то не виникне цих питань. І, і, на жаль, це та реальність.
Абсолютно.
Чому вони виникають? Тому що не всі ми є наповнені в цей момент Духом Святим, і це зараз таке велике, як облічення, знаєш, для нас всіх. Також хочеться зазначити, якою має бути підготовка до поклоніння. Тому що я особисто завжди тримаю в голові е, історію видіння Ісаї, коли він, Бог його підніс у видіння до небесного храму, і де він, як він себе відчув в той момент, максимально грішним, Бог його очистив і тоді дав йому там місію і так далі. Але він побачив, що Бог був у цей момент постійно е, в хвалі, тобто все небо завжди його прославляє. І там, е, коли Підносилися голоси «Свят, свят, Господь, повна земля славою Його», то написано, що храм наповнився димом, ми знаємо, що це Божа присутність. І від Божої присутності людина якось по-особливому себе відчуває. Що це за відчуття і з яким серцем треба приходити на поклоніння Богу?
Ну, по-перше, те, що ми знаємо, Ісус він каже, що Царство Небесне – це мир, радість і праведність у Дусі Святому.
Угу.
Мир, радість, праведність. Якщо б ми це розібрали, кожне із цих слів, воно просто ключик до поклоніння. Мир. Ісус каже, якщо ти прийшов на поклоніння, ти приніс свого дара і ти згадав, що хтось щось на тебе має, ти не маєш всередині миру. Він каже, ти повинен залишити це, вирішити це питання і тоді принести свою жертву. Це означає, що той, хто веде поклоніння, той, хто бере участь у ньому, повинен робити це в мирі. Повинен закрити дуже багато питань у стосунках. Е, також радість, да? Мир, радість – це, до речі, два почуття. Як ми говоримо, це не просто принцип. Знаєте, можна мати принцип, принцип радості. Радій, радій. Ти такий вичавлюєш з себе ту радість.
Там, де треба і де не треба.
<laughs> Але це результат роботи Святого Духа.
Так?
Я взагалі не, не бачу ніде, нехай на мене не ображається ніхто, але насправді е, ніде не бачу в Біблії сумного поклоніння. Сумні пісні, ліричні пісні, вони співаються для того, щоб згадати якісь події, щоб це об'єднало нас, це можливо, можливо навіть звернення один до одного, заклик якийсь один до одного, але це точно не те, що направлено на Бога, тому що все, що Божий народ направляв на нього, це завжди була радість. І це фонтаном була радість.
Навіть ми згадували минулого тижня, ми говорили про музику з Даною Даманською, і ми згадали навіть е, похоронне музичне служіння, і воно ж е, в християнстві теж не депресивне, воно про надію, воно про
Про надію.
Це правда.
радість в майбутньому. Е, навіть в таких моментах, де ти, здавалось би, радість недоречна абсолютно, Бог все одно, е, він дає надію і дає почуття радості, що майбутнє хороше.
Угу.
Це правда. І ми повинні підбадьорювати один одного. Навіть апостол Павло, він каже, що цими словами про померлих підбадьорюйте один одного. От такий християнин, він завжди відчуває якийсь, шукає джерело для підбадьорення. І це джерело для нього Святий Дух.
Наостанок таке питання. Ми розуміємо, що розуміння, як поклонятися, от скільки є церков, скільки конфесій, скільки всередині конфесій є різних громад, стільки різних розумінь того, яким має бути поклоніння. Чи є поклоніння, яке веде не до Бога? Ну, тобто от в церкві може бути поклоніння, і ми думаємо, що ми зараз славимо, возвеличуємо Бога, але Бог цю хвалу не приймає.
Сто відсотків. Бог, по-перше, він каже, що я своєї слави не віддам нікому. Тобто мій авторитет, моя репутація. Якщо є щось у поклонінні, що виступає посередником, який затьмарює Бога і забирає його славу, це вже відводить від справжнього поклоніння. Візьмемо, наприклад, якісь об'єкти поклоніння. Якщо людина оточить себе матеріальними фізичними об'єктами, через які вона буде поклонятись Богу, Бог заборонив це робити. Він каже, ти ніколи не зробиш цього зображення, ти не будеш служити і поклонятися. Не поклоняйтесь їм, каже Господь. Тому що я ревний, ревний, я заздрісний в цьому плані, я буду за це карати. Коли ми бачимо, що культ особистості виникає десь, це не просто фізичний об'єкт, якийсь там з дерева чи золота зроблений, але людина приймає на себе увагу в цьому поклонінні, і люди, аплодуючи чи звертаючи увагу, люди можуть аплодувати Богу, а можуть аплодувати тому, хто виконує е, гімн, чи іншу якусь там хвалу, чи вірш, чи проповідь, і тоді це буде ідолопоклонництвом.
Угу.
Тому воно завжди буде все, що стає між нами і Христом, воно відводить, і ти не можеш не відчути цієї атмосфери, тому що Ісус, Він каже, що коли прийде Він Дух істини, Він вас наставить на всяку істину, і Він мене возвеличить, Він мене прославить. І коли ти розумієш, що там нема прославлення Христа, є прославлення чогось іншого, ти розумієш, тут Духа Святого нема, звідси треба втікати.
Так.
Тому є гарно оформлені нібито прославлення, але такі, коли я чую їх, я дивлюся, мені противно всередині, я втікаю звідти.
Ну і, і мабуть, е, е, якась нецілісність, так, коли людина свідомо певний час робить якісь дії, які Богу противні, приходить до нього на поклоніння, мені здається, на жаль, що Богу це також неприємно в цей момент.
Так, так, про це сказано в притчах, про те, що коли людина ігнорує Божий закон, і при тому вона молиться і багато примножує, він каже, хіба це не огида для Бога така молитва того, хто ігнорує закон?
Так, і, до речі, е, прославлення – це ж теж і поклоніння як жертва Богу, так? Ми бачимо в Біблії е, жертву Каїна і Авеля. Тобто не всяка жертва приймається Богом, та, яка е, відповідає його повелінню і настановам.
Дякуємо тобі, Василь, за те, що ми цю тему окреслили. Ми не прощаємось, тому що у нас попереду, мені здається, не менш цікава тема.
Ще сильніша.
Е, невіруючі християни. Що за дисонансна взагалі назва, заголовок для преси, <laughs> знаєш, можна так сказати, інтригуючий. Поговоримо, наскільки це наша сучасна реальність. Перервемося на пару хвилин на рубрику «Буква закону» і повернемося до спілкування.